Привіт!
Сьогодні четвер.
А на годиннику двадцять двадцять.
А це означає,
Що дитяча телестудія?
Я плюс ти знову в ефірі.
Та мої ведучі Таня.
Та Катя.
Тані, що в тебе трапилося цікавого за цей тиждень?
От якби ти мене спитала, що я найбільше запам'ятала, я бачила подіум, святковий концерт, парад.
І що ж? Стоп! Це було ще на День міста, це вже всім не цікаво.
Було на День міста, а показуємо зараз.
І справді, тому що наші кореспонденти не встигли охопити всієї інформації та показати вчасно. Тож дивіться наступну рубрику «Інформашка».
Інформашка.
Яке ж день народження без квітів? Правильно, ніяке. І тому всі школи, дитсадочки і позашкілля вирішили привітати Смілу з днем її народження чудовими квітковими панно.
Напевно, всі люди у всьому світі дарують один одному квіти, і жителі нашого містечка не виняток, адже саме за допомогою квітів вони вирішили привітати Смілу з її шістсот чотирнадцятим днем народження. Пано, зроблені із чудесних осінніх квітів, представили нам дітки із дитячого садочку, підлітки із різних шкіл міста та наше процвітаюче позашкілля. Композиції вражали своєю різноманітністю, чого там тільки не було: і святковий пиріг, і кошик з квітами, і навіть уміло викладена із крупинок картин із славним козаком Мамаєм. В людей, які прийшли подивитися на шедеври дітей, розбігалися очі, адже учасники намагалися висловити за допомогою квітів свої найщиріші побажання місту.
Скажіть, будь ласка, а що ви вложили в свою композицію, коли е, робили її?
Ми вважаємо, що веселка повинна бути е, м, радістю, нести різні кольори. Це колір е, червоний колір життя, жовтий – це колір сонця. Е, То хай завжди сонце е, прикрашає е, святковий настрій нашого міста.
Заклада. Це привітання всіх наших смілян з Днем міста. Я думаю, що кожен доклав душі, серця, щоб якомога яскравіше і краще підготувати своє панно. І я вдячна всім діткам, педагогічним колективам, які постаралися і гарно підготували такі панно яскраві для смілян, для гостей міста. Щиро дякую.
І ми вважаємо, що абсолютно всім вдалося донести ті привітання, які знаходилися в них в серці, бо на таке чудове свято, як день народження Сміли, ну просто не можна щось зробити не від всієї душі.
Багато дітей та дорослих зібрались на конкурсі малюнків на асфальті. Його тема – рідне місто очима дітей.
Е, Яким побачили наше місто сміляни та гості, ми дізнаємось з малюнків і святкових вражень.
На день міста відбувся конкурс малюнків на асфальті «Рідне місто очима дітей». Зібралось багато дітей із різних шкіл. Усі малювали старанно, тому що їхні малюнки побачать усі жителі міста. Ми бачили багато робіт, та у кожного є щось своє. Діти навіть описували рідну Смілу, яка вона мальовнича, сонячна, гарна. Кожен хотів, щоб переміг саме його малюнок, та кожного було за що хвалити. Адже усі малюнки були неперевершені. Та й найголовніше те, що ці малюнки були намальовані з душею, які на сто відсотків заслуговують найвищих оцінок.
Які малюнки вам сподобались найбільше?
дванадцята школа гарно відзначилась, і, а також, ну, моя рідна десята школа. В кожен малюнок внесена частинка душі того, хто малював. Вони дуже гарно виконані. Тому я вважаю, що в кожному з них є щось унікальне і надзвичайне.
Все більшого і більшого розвитку в нашому місті набуває така гра, як стрітбол. Стрітбол є різновидом баскетболу. Проте стріт, на відміну від баскетболу, це суто вулична гра. Вона й перекладається як вулиця і м'яч. Ця гра добре розвиває силу рук, гарну реакцію. Але крім цього, стрітбол – це ще й командна гра, тому можна стверджувати, що стріт до того ж і розвиває командний дух.
Взагалі я з самого дитинства займаюся, ну, всіми видами потрошку, але саме більше полюбив баскетбол. Е, Десь років п'ять я вже професіонально займаюся баскетболом. А стрітболом займаємося, коли на такі заходи, на урочисті дні, то ми виставляємо стойки і робимо стрітбол, щоб е, якби підняти спортивний дух міста і е, ну, щоб люди всі бачили, що наш спорт хоч якось розвивається в Україні, в Смілі, ну і взагалом.
Все більше хлопців починають захоплюватися цим видом спорту. В усьому світі молодь виходить на вулиці рідного міста та змагається між собою в цьому виді спорту. І це круто, адже все більше молодих хлопців та дівчат, займаючись спортом, відмовляються від поганих звичок. Сподіваємося, що ці хлопці довели вам, що Сміла по-справжньому спортивне місто, адже своїм видом діяльності вони прославляють і розвивають стрітбол у нашому місті.
Учасники подіуму могли змогли відчути себе справжніми моделями, а глядачам також випала чудова нагода побачити новинки моди. Мені також довелося брати участь у подіумі.
Свято, присвячене Дню міста, не обійшлося без показу мод, який відбувався на площі біля міського будинку культури. Спочатку діти продемонстрували свої колекції шкільних форм, потім спортивного стилю і далі вечірнього. Глядачам дуже сподобалось, а особливо батькам, тому що їм не треба перейматися, що вдягнути дітям у школу, а новачки моделі змогли відчути себе у ролі справжніх професіоналів.
Таню, ти читаєш книги?
Ну, якщо вони про косметику, стиль та моду, тоді так.
Ні, ця книга зовсім не про це і аж ніяк не про косметику.
А про що ж тоді?
Про це дивися в наступному сюжеті про презентацію книги «Сміла козацька».
Нещодавно у міському будинку культури відбулась презентація сувенірного альбому «Сміла козацька». Розтлумачивши назву, ми зрозуміємо, що у книзі описані козаки, що побували в нашому місті. Серед них Максим Залізняк, Іван Богун, Максим Кривоніс, Богдан Хмельницький та інші. Ідея створення альбому належала учням та вчителям гімназії імені Василя Сенатора.
Нам дуже пощастило в зв'язку з тим, що у педагогічному колективі гімназії працює така творча людина, як Остапова Світлана Володимирівна. Ми пишаємося нею, пишаємося тим, що свої знання, уміння, своє бачення, патріотичне бачення світу, розвитку і майбуття міста рідного Сміли Світлана Володимирівна дуже вміло протягом кількох років передає молодому поколінню.
Юні дослідники у пошуках інформації звернулися до Смілянського історико-краєзнавчого музею, Черкаського краєзнавчого музею та відвідали Мамаєву Слободу, Холодний Яр, Чигирин. Зібравши безліч цікавої інформації, учні звернулись до редактора шкільної газети «Дзвоник» Світлани Остапової, яка й зібрала та відредагувала подану інформацію. Більшість ваших книг про історію Сміли. Чи з дитинства ви захопились історією, а можливо пізніше?
Ні, не з дитинства. Взагалі-то я народилася на Донбасі і історією не переймалася. І лише коли потрапила на Черкащину, колиску української державності, я дійсно збагнула, що історія дуже цікава наука. Вона настільки мене захопила, що стала ну майже наркотиком. Я вже не можу без історії рідного краю.
А чи зародилась у вас ідея нової книги?
А як же? Ми плануємо наступного року до Дня ви... міста випустити альбом, який буде називатися «Сміла шляхетна». Туди увійдуть історичні особистості, ну, скажімо так, блакитної крові, тобто графи Бобринські, князі Любомирські, князь Потьомкін.
Цей альбом має переглянути кожен, адже якщо ми не знаємо свого минулого, то не існує нашого сьогодення.
Весела ферма, весела ферма, в нас в ефірі Я плюс ти. Ця рубрика для наймолодших наших глядачів.
Та для любителів всіх тварин.
Тож дивіться наступну рубрику «Весела ферма».
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики й дівчатка.
Рибки, кролики, звірятка, де птахи клюють зернятка.
Відкриваємо для вас нову рубрику в цей час.
Весела ферма, просто клас! Ви дивіться, друзі, нас!
Однією з свійських тварин є свиня. Ця невибаглива тварина давно стала своєю серед мешканців господарського двору.
Харчується свиня вареною картоплею, кашею гарбузяною, калиною та буряками. Дбайливі господарі утримують свиней в сараї з загородою, але якщо є така можливість, випускають побігати і розім'яти ніжки. Тоді свинка може порити п'ятачком землю і знайти солодкі корінці рослин. Відомо, що поросятка дуже полюбляють жолуді, для них це справжнісінький делікатес. Мабуть, саме через цю ваду не дуже охайних діток іноді називають забрудненим, як свиня. Тож дивіться, щоб вас не називали свинею.
Чи сподобалося вам?
Чи цікаво вам було?
Я рубрики цієї фан.
А хто не з нами, той...
Той не бачив жодного нашого ефіру.
До зустрічі!
Приєднуйтесь до нашої веселої ферми.
От майже й закінчується наша програма.
Але ж не без рубрики «Меломанія».
Тож дивіться.
Та насолоджуйтесь музикою.
Наші вітання всім жителям міста.
Привіт всім, хто по ту сторону телеекрану.
Сьогоднішній теплий вечір так надихає мене на романтичну прогулянку на свіжому повітрі.
Машо, дозволь поцікавитися, а ти уроки на завтра поробила?
Звичайно.
Дуже добре. А портфель склала?
Не хвилюйся, склала.
Тоді саме час послухати романтичну веселу пісеньку. Для когось вона буде колисковою.
А комусь просто покращить настрій. Яка весела, чудова і романтична пісенька. Сподіваюсь, що і вам сподобалось.
Якщо ви хочете привітати своїх друзів та близьких з днем народження, а також подарувати їм музичне привітання,
Телефонуйте за номером чотири нуль один сімдесят три, і ми виконаємо саме ваше побажання.
бувайте!
Побачимось!
Прийшов час прощатися.
Вважаю, ефір вам сподобався, адже він був насиченим позитивних емоцій.
Тож до нових зустрічей!
Зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!